Господарники міста під час воєнного стану заходились реформувати заклади культури Чернівців, з якими не змогли впоратися, як у випадку з кінотеатром Чернівці. Адже тепер на черзі стоїть об'єднання Жовтневого парку з Центральним парком культури та відпочинку імені Тараса Шевченка в одне комунальне підприємство – Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка.
Парк Жовтневий ще в стадії ліквідації, тому в юридичній площині ми ще наразі не отримали жодних документів, нам ще нічого не передалось, і там ми ще поки що не можемо вдихнути нове культурне життя.
При цьому благоустрій об'єднаних парків віддали тресту зеленого господарства.
Це в цілому санітарне утримання як зелених насаджень, так і максимальне, максимальне створення комфортних умов мешканців міста. Трест зеленого господарства виконує роботи з прибирання та догляду за зеленими насадженнями.
Остаточне рішення щодо ліквідації Жовтневого парку мають ухвалити депутати на травневій сесії міськради.